Доброго дня, малята! Я знову рада вас бачити у себе в гостях. Час розпочати наше музичне заняття. Розпочнемо його з вітання. Вітаймося! Добрий день, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день, добрий день. Музично-ритмічна вправа.
Малята, ми сьогодні будемо вчитися крокувати в просторі під музику разом з дорослим. Тож ставайте на ніжки і повторюйте все, що робить Світлана Сергіївна. Виконуємо вправу разом.
Слухання.
Діти, ми продовжуємо слухати наш цікавий музичний твір. Послухайте його уважно та відгадайте, що це за музичний твір. Я знаю, що ви знаєте, який ми музичний твір вчили на минулому занятті. Правильно, це колискова. Слухаємо разом і виконуємо рухи, ніби колишемо дитину на ручках.
Вітрику тихше, вітрику цить, мама матуся втомилася й спить. Тихо, тихенько навшпиньках ходи, нашу матусю дивись, не збуди.
Місяць почепив над віконцем підкову, зіронька зелена тиху казку пряде. Спи, матусю, спи під мою колискову, завтра в тебе свято, завтра мамин день. Гілочка тише, гілочка цить, мама матуся втомилася й спить. Ти у віконце не стукай завжди, нашу матусю дивись, не збуди.
Місяць почепив над віконцем підкову, зіронька зелена тиху казку пряде. Спи, матусю, спи під мою колискову. Завтра в тебе свято, завтра мамин день. Братику тихше, братику цить, мама матуся втомилася й спить. Хочеш, підспівуй тихенько мені, хай усміхнеться матуся вісні.
Місяць почепив над віконцем підкову, зіронька зелена Казку пряде. Спи, матусю, спи під мою колискову. Завтра в тебе свято, завтра мамин
Співаночка.
Малята, сьогодні ми з вами будемо вчитися співати гарно, мелодійно, разом з дорослим. Допомагайте, підспівуйте нашу співаночку.
Ой, люлі, коточок, не йди рано в садочок, та не полохай діточок, да вони дітки малесенькі, да вони спадки радісенькі. Пісня.
Ой, нас чекає весела пісня. Допомагайте, підспівуйте разом з нами.
Ой, у полі жито сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик. Ой, у полі просо сидить зайчик, він ніжками чеберяє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чеберяла, як той зайчик, як той зайчик.
Ой, у полі гречка сидить зайчик, він ніжками чебиряє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чебиряла, як той зайчик, як той зайчик. Таночок.
Малята, ми продовжуємо вчити наш таночок. Виконуйте рухи під музику за демонстрацією дорослого. Повторюйте за ним. Робіть ті самі ж рухи. Вставайте на ніжки, починаємо танцювати. Будьте уважні.
Музично-рухлива гра.
Малята, ми сьогодні з вами будемо вчитися орієнтуватись в просторі, своєчасно змінювати рухи за показом дорослого. А простіше за всього, ми з вами будемо весело грати. Приєднуйтесь до нашої гри.
Малята, ви всі сьогодні були молодці. Дякую вам. Але час нашого заняття вже закінчився. Я вам кажу сьогодні до побачення, але незабаром знову буду з вами вітатися. Гарного вам дня! До нових зустрічей! Робимо з вами кульку. Носиком дих. Ручки круглі. До побачення! До побачення! До побачення!